Друзі, тестую ще одну шарашечку. Ну, шарашка вона є шарашка, понятне діло, ми сюди нічого не вкладаємо. Але тут нам обіцяють, що має бути 10 доларів бонусу, яких я ще поки що на балансі не бачу. І потім потрібно ось так на головну і бонус. Ну, можливо, так, кількість розіграшів 1. Начнемо. Ось так це все робиться. Отримаємо ми 5 доларів. Ура! Прелесно! Ну, от якось так. Далі запросити друзів потрібно. Я так розумію, що за одного друга дають один шанс прокрутити це кольосико. Вроді як потрібно крутити це кольосико, отримувати ці долари, накопичувати. І поки ми назбираємо 30 доларів, потім можна буде купити VIP 1, який ось 30 доларів коштує, і потім із цього вже, виконуючи ці самі завданнячка, на VIP 1 можна буде виводити від одного, вроді як, долара в день. Особистого виводу, ясне діло, що я ще поки не маю, тому що тільки но пройшла реєстрацію, але можна потестити, побачити, що воно буде. Поки що баланс абсолютно ніяк не змінився, як був 0, так і є 0. Через що, ну, можливо, воно там оновиться, Бог його знає, що воно там буде. І так, тут ось якась служба. Понятне діло, що це сама-сама найзвичайніша шарашка, які, в принципі, мало платять, але ж там, знаєте лі, обіщають нам золоті гори. Ну, скажімо так, для тих, хто любить отак от погратись, поклацати, потикати оці всі штучки, дрючки і надіятися на те, що там можна щось заробити, якби підходить. Головне, що не вкладаємо. Для тих, хто хоче мати серйозний, стабільний пасивний дохід, будь ласка, звертайтесь з приміткою «пасив», дам посилання на канал або запишу голосовим, що і як. Ну, і ви будете там уже от стандартно, стабільно заробляти, без ризиків, без нічого. Тут же ж сюди поповнювати я не рекомендую і, по суті, побачимо, будемо тестувати, побачимо, слідкуйте за оновленнями в каналі, слідкуйте за оновленнями на YouTube каналі. Як будуть якісь запитання, обов'язково запитуйте. І всім гарного дня! Друзі, пройшло трошечки часу, оновився кабінет, 11 доларів накрутила в перший же ж день. Ну, якщо так діло піде, то буде швидше до 30 доларів і пошвидше побачимо, як там це перемикання на цей VIP 1. Оцей бонус потрібно було крутити декілька разів. Мені дало його 3 чи 4 рази прокрутити. 3, більш за все, що 2 по 5 і 1 1. Да, от дало 3 рази прокрутити. Тому ось тут цей бонус, оце колесико, це крутіть по 3 рази. Ну і ще, дивіться, ось тут же ж можна взяти, де ссылка на запрошення друзів. Зараз переведу сторінку, щоб можна було читати, що тут.
Так, дивіться, ось тут можна запросити друзів. І можна ось тут, ось дивіться, копія. Ви, виходить, копіюєте посилання і скидаєте своїм знайомим для того, аби вони теж поклацали всі шарашки. А вдруг повезе, да? <laughs> Всім гарного дня, бережіть себе, повторюю, для тих, хто хоче мати пасивний дохід і не ризикувати, звертайтесь з приміточкою «приват», з приміточкою «пасив» у приватні повідомлення, і я вам розкажу, як можна мати пасивний дохід. Бажаю гарного дня, бережіть себе, ну і побачимо, тестуємо далі цю шарашечку.